Друзяки, привіт! Хочу всім подякувати, друзі, хто дивиться мій канал, хто підписується, ставить лайки, хто підтримує мене в коментарях. Таких людей дуже багато останнім часом. Відео моє попереднє про е, те, як ми робили фасад, залетіло досить добре. Тому хто не бачив, подивіться. В общем, сьогодні покажу, друзі, що ми вже встигли побудувати е, і скільки коштує на сьогодення побудувати такий будинок. Покажу, друзі, вже є така можливість, яке в нас тут планування. Хто не бачив відео, розкажу для тих, що цей будинок ми будуємо для моєї тещі з тестем. Тому він спочатку розраховувався, малювався для двох людей похилого віку. Хоча він по площі вісімдесят п'ять квадратних метрів, і тут запросто можна було зробити дві спальні, а то би три, але ми навмисно не дуже його зажимали, щоб комнати були просторі і не зажаті. При вході маємо таку велику кладовку, щось чотири з чимось на два метри. Тут буде у нас електрощиток, котел, тепловий насос, полички, там морозильна камера. Вона знаходиться поблизу з кухнею, тому тут буде зручно нею користуватися. Також зробили для верхнього одягу таку ніжку, якийсь тут шкафчик буде. Тут у нас спальня, яка має свою гардеробну, поділену на дві частини, тобто, щоб не лаялись із-за цього, у кожного буде своя половинка. Кажу те ще де будемо ставити ліжко. Вона каже, все одно, якби тільки не ногами до дверей. <laughs> Тому ізголів'я кроваті у нас буде тут, а головою будемо спати на північ. Тому у нас тут ще й виходить все по феншую. Сонечко у нас стає отам, тому з першими променями сонця вже вони будуть прокидатись. Хоча можна якусь шторку повісити. Тут у нас вималювався такий санвузол простенький. Зайшли, тут скло гартоване, е, душ з трапом в полу. Тут буде навісна така невеличка раковина, підвісний унітаз, дзеркало, маленький пінал якийсь зробимо і рушника сушка.
Маленький ву- санвузол, там два на три, але все влізло і, я думаю, їм вистачить. Тут ми маємо е, вітальню, кухню-вітальню, де буде стояти в них диван, там маленький камінчик в углу, і тут буде е, телевізор висіти. Тут така не- незамисловата холодильник, кухня чотири метра. Замість е, верхніх ящичків у нас таке велике вікно, е, раковина, робоча зона, і тут в куточці буде е, пічка з духовкою електричні, ну і витяжка для них. Тут буде стояти обідішній стол і вихід на терасу. Тераса у нас величезна, на мій погляд, чотири з половиною метри на більше ніж шість метрів. Вже майже готова, залишилось нам тільки прикрутити коньки. Е, Розкажу, друзяки, скільки воно нам коштувало на сьогодні. Е, Весь дім, який ви бачите, всі матеріали на сьогодні с- коштували нам е, щось більше трошки, ніж вісімсот тисяч гривень. Це трошки більше, ніж двадцять тисяч доларів. А що ми маємо за ці гроші? Ми маємо досить е, жирний дім з металом на криші, з німецьким, е, з гарно утепленими стінами, які мають утеплювача аж двадцять сантиметрів. Такі стіни, хоч вони і мають сорок сантиметрів завтовшки, вони е, мають еквівалент по теплозберіганню як метрова стіна з газобетону. Тобто цей дім дуже-дуже енергоефективний. На горищі ми е, розсипали більше ніж триста міліметрів ековати. Е, Поли там п'ятерочка полістирол, плюс утеплена у нас там е, фундаментна частина. Ну, в нашій місцевості не дуже сурові зими, тому е, поли ми більше не утеплюємо. Е, Ми маємо ще також жирні-жирні вікна, тобто е, портал і вхідна двері е, у нас алюмінієвий профіль, плюс е, кальонні склопакети. Ну, в такому розмірі можна зробити з пластику, він буде дешевший, але буде мати таку широчезну частину всередині. Тому ми е, будуємо з алюмінію, він трошки дорожчий, але трошки і кращий. Самі вікна у нас не дешеві, Рехау профіль, семикамерний, плюс п'ятдесятий склопакет. Тобто такий е, оптимальний на, на сьогодення варіант вікон.
Також маємо вже чистову підлогу, вже в ній закладені теплі поли, труби для теплого полу. Вже у нас завдяки моїй технології стін, вже у нас рівні відносно стіни внутрішні, які не потрібно вирівнювати товстими шарами штукатурки. Їх можна просто сітка, зашпаклював, зверху ще один слой фінішки, накидав шубу і крась собі. Тобто досить легко, швидко і дешево. Трошки пробіжусь по цінам. Сьогодні передивлявся наші записи. Жінка в мене веде бухгалтерію чорну нашу. <laughs> Загалом фундамент мені обійшовся тисячу сто доларів, там щось сорок три тисячі гривень. Стіна, стіни, газобетон, армопояса, щось близько ста чи ста двадцяти тисяч гривень обійшлися. Я будував його з газобетону соточки. Другий сорт я брав, ХСМовський завод харківський. Досить-досить я так зекономив на цьому. Перліт обійшовся мені сорок шість тисяч гривень засипати, там щось близько дев'ятнадцяти кубів, ще трошки залишилось. Ековата обійшлася близько там сорока двох тисяч гривень на, на все горище. Дах найбільше потягнув, метал, щось там вісімдесят дві тисячі потягнув, плюс підшива, плюс водосточна система ця, плюс дерево е, близько десяти кубів, там щось сімдесят тисяч. В общем, загалом на дах е, ушло там близько двісті тридцять щось таке тисяч гривень. Це було найдорожче. Ну, а все там, ну, перегородки я там купив зі шпаклівкою, це там тридцять тисяч гривень коштувало. Так, по мілочам, по мілочам і набігло там вісімсот з чимось тисяч. Ну, документи ми там розділяли, ми тут купили два участки, об'єднали їх, потім розділили на три, це у кожного своє. Ділянки бувають різні. Також ми маємо вже повністю виконаний септик з трьох колодців, виконаних з кілець, плюс дренажне поле, плюс ми забили е, вже як її, скважину з питьовою водою. Вода у нас тут добра, дев'ять метрів всього глибина. Но у нас тут чим глибше, тим, тим більше заліза в воді. Тому я завжди б'ю щось таке, щоб зайти в першу воду, в гарний пісок і зупиняюся. Нема смислу е, шукати щось там артезіанське глибше. Така у нас специфіка.
На підшиві, друзі, жалкую, трошки можна було б інший метал купити. Це я купляв італійський, щось там двісті шістдесят гривень коштує метр. А можна зробити, зараз вам вставлю фоточку, такий імітація деревини темної. Зараз є такий гарний колір появився якраз, бо воно з моїм фасадиком добре сочеталося б. Коштує приблизно він стільки, але там метал не італійський, а е, китайський чи в'єтнамський, якийсь такий азіатського походження. Але він в таких умовах, де на нього не потрапляють прямі сонячні промені, ні вода там йому не зашкоджує, він дуже довго, е, саму підшиву можна з нього робити. Не знаю, друзі, напишіть в коментах, дорого це чи ні. двадцять тисяч доларів на сьогодення. В нашій місцині живемо ми під Дніпром, досить у нас такий елітний е, посілок. П Г Т називається правильно, Обухівка я живу. То в нашій місцині за двадцять тисяч можна купити якусь там халупку з десятью сотками землі. Тому, друзі, вважаю, що краще зараз будувати будинок самому, ніж купити якесь старьо і завжди його все життя потім переробляти. Бу-, були у мене приклади, коли там знайомі купували старий дім, все в ньому від фундаменту до даху переробили і в ітогі отримали за більші гроші, ніж я можу побудувати. Получили старий будинок в гарній обгортинці, але він не дотягує не по комфорту, не по своїм якостям до нового будинку, побудованого по новим технологіям. Тому краще будувати з нуля, краще будувати самому. Не треба економити на матеріалі. Матеріали ми використовуємо всі якісні. Треба економити на роботі. Робота зараз стоїть дуже багато. Інколи рахуєш, от, наприклад, фасад отакий, да? Усі матеріали ж нам коштували на квадратний метр з сіткою, з першим слоєм, з клеєм, з фарбою, гарною, якісною, там, силіконовою. Квадратний метр нам обійшовся там сто шістдесят — сто сімдесят гривень, а робота така у нас стоїть, наприклад, зашпаклювати з сіткою один шар, двісті гривень робота тільки стоїть. А скільки ж тоді стоїть, наприклад, пофарбувати сто гривень квадратний метр, плюс намалювати таку фактуру, я думаю, що гривень триста люди попросять. І в ітогі получаємо більше п'ятисот гривень за квадратний метр буде коштувати тільки робота. А матеріал коштує всього-навсього там сто шістдесят — сто сімдесят гривень. Також, наприклад, відливи. Коштували мені всі матеріали півтори тисячі гривень. Я впевнений, що взяли б з мене тисячі три за установку, якби я винаймав когось.
І так в усьому, що не візьми, інколи матеріал коштує дешевше значно, ніж робота. Тому зекономити краще на роботі, але е, треба бути досить кваліфікованим і уважною людиною, щоб самому побудувати дім. Це не так е, просто, як здається. Тому заходьте на мій канал, я досить багато відео вже зняв. І якщо вам щось не зрозуміло, можете ставити запитання, я майже на всі запитання відповідаю.